Слава Україні! Героям слава! Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб Епіцентр, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого полуправ усіх клубів учасників змагань ПФЛ. Отож, професіональна футбольна ліга представляє матч п'ятого туру Чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги. Група чемпіонська. Сьогодні Кам'янець-Подільський епіцентр приймає лівий берег з міста Київ. Стен зміщується, зміщується далі. В центрі може пробувати. Пробуває! Повз ворота, але кутовий. Так. Горощук здорово зіграв. Горощук. Бежанар. Миронюк. Миронюк Ще далі на стеня. Стай Стен. навішує на дальню стійку? Кристін вище воріт. Стайн розбігається. Пробиває. Сейф в механіва зараз. Знову Кристін. І тут мороз. Просто вище воріт. Щось цікавеньке. Беженар. Беженар ліворуч на стеня. Стань в один дотик пробиває механів. Повоза. Знову Беженар. є в нього простір і пробиває дуже неточно. Вже зіграв грав нове пережання і перехоплює м'яч. І знову епіцентр з м'ячем, який удар беженара відскока, але механів на місці. А от зараз перехоплення, перехоплення від когута. Да? Когут, штафному майданчику. Когут. пробиває, жмурко рятує. рятує там на добиванні. Який зараз момент був. Здорово зіграв зараз жмурко, але ж там на добиванні був синиця. І він не влучає. Кристін Маранюк. Кристін. Кристін прокидає Миронюк, Там за спину пішла передача. Ляшенко. Ляшенко бігає сільву. Ляшенко прострілює там шохо! Владислав Кристін забиває! Владислав Кристін на 61-й хвилині. Рахунок настає 1-0. Давайте глянем на повторі. Ляшенко здорово там зіграв. Такий простріл незручний там для багатьох. А Кристіна всі залишили, схоже. Так, Крисін там п'ятое, схоже, забуває. Ох, шкода, що немає. В нас за воротами камери. Подивитися, тому що ну, це, мабуть, гол шедевр По-бразильськи. Ляшенко бачимо. І п'ятое Крисін, так, усього повтору здорово в стійку там влучає. 1-0. 61-хвилина. Магі штрафний майданчик. Який зараз момент. Стійка рятує ворота епіцентру. А пробивав головою співаков. Подивимося ще раз. Дали пробити йому. І там же ж міг. Не тільки співаков забивати насправді, тому що там Стотюк набігав, і бразильця сідне. Передача, там Григорищук вибуває, але ж Литовченко на півдборі, який і Гол Гол красить насправді. 75-та хвилина. Ну, дали можливість зараз 10-му номеру Лео Берега пробити, і він здорово зараз. На техніку пробиваю. І жмурко. Без шансів. Забігання від Кристина Кристина тримає передачу. Простріл. Миронюк розвертається. Назад під удар Станю. Стань підробляє м'яч. Прос... Далі, аби хтось буде. от Тліпову зпробуває вище варить. Де споглядати? Навіть штрафний майданчик. І що? Відворіт від ноги Григорій М'яч пішов. Є забігання від Кравчука. Передача на Кравчука. Механів здорово виходить з воріт. Пішла подача. До удару справа не дійшла. Ось тут. Іван Когот по горобцях. Танфінтить. Його передача на Кравчука не доходить. Ущук атака продовжується. Кравчук. Полюлях не дотягнуся. Гринь. Порушення правил. Зараз фіксують. І полюлях у жовту картку. Арбітр фіксує порушення правил. Сперечається зараз футболісти під центру. Тому що якби не оцей свисток, там верогідність, ну, принаймні, удар у поворотах. І хто знає, можливо, рахунок став би 2-1. Соколов. А отут проходить передача! І вищий воріт. Все у нас фінальний свисток, який сповіщає про те, що матч у Кам'янці-Подільському завершується з рахунком 1-1.